Вірна дочка і жінка. Був такий купець, мав він у себе тата і двоє дітей. Була одна донька, а один син. Були вже вивчені обоє. Та донька все в склепі продавала, вона вже мала до 16 років. Але одного разу він поїхав до свого брата на весілля. І взяв із собою сина, а донька лишилася вдома, в склепі продавала. Її дід лишився на господарстві. Приходить з дому до склепу, сів собі коло онуки та й зачіпається. Такий запалений дід хотів, аби онука грішила з ним. Вона вирвалась і втекла. Вздрів дід, що вона не допуститься гріха. Він пішов додому і написав до сина: «Ти їдеш на весілля, а що твоя донька пішла за жовнірами?» Як то купець письмо прочитав, входить до покою, кличе сина свого, бере стрільбу та йде з ним в огород. Завів його далеко від покою і каже до нього: «Вклякай». Він питається: «Чого вклякати?» А той каже: «Твоя сестра пішла за жовнірами, а тебе заб'ю, аби не мав і за тебе встиду». А він каже до тата: «Я сестру знайду, аби вона де була, і привезу її аж сюди». А купець каже: «Привези мені з неї серце і палець мізильний». Зараз він поїхав. Приїздить додому, дивиться, а сестра дома. Каже до неї: «Збирайся, поїдем до вуйця на весілля, бо мене прислали за тобою». Вона з охотою убирається, посідали і їдуть. А дорога була через ліс. Приїхали в ліс, а він не їде тою дорогою, що має їхати. Від'їхав далеко від дороги і каже до неї: «Ти знаєш, сестро, що я маю з тобою робити?» А вона питається: «Що?» Він каже: «Я маю з тебе привезти татові мізильний палець і серце». Вона напудилася і каже: «Брате мій милий, що тобі з того прийде, що мене вб'єш? Є песик з нами. Убиймо того песика, виймем серце з нього, а я палець дам собі втяти. Я, певне, до тата не прикажуся». Як врадилися, так зробили. Дала палець втяти і пішла лісом. А брат поїхав собі на весілля, віддав татові палець і серце та й спокій. Вона, як пішла лісами, знайшла собі таку діру, що в ній жила аж до зими. А в зимі робить царів син полювання. Зачали полювати. Принц уздрів, що якась панна побігла до діри. Приїздить коло тої діри і став. Зараз закликав жовнірів і каже: «Хто полізе до тої діри, дам йому, що буде мати жити до смерті». Був один мачкоєд старий і каже: «Я полізу».
І поліз до діри, виводить ту панну. Як уздрів принц, так йому сподобалася, що не може очі спустити ніде. Питається її: «Що ти за одна?» А вона каже: «Я людей добрих і сама поштива». Взяв її на поїзд, привіз до палаців своїх і жениться з нею. Взяв шлюб і живуть уже рік. Найшовся межи ними маленький синок. Він усе питається її, що вона за одна, а вона каже все одно: «Я добрих людей і сама поштива». Раз каже до свого чоловіка: «Поїдем до мого тата». Зібралися і їдуть. Взяв він собі з 10 жовнірів. Вона сіла собі в поїзд з дитиною, а жовніри около поїзда. Один такий старий жовнір їхав на коні, такий сивий, як голубець. Вона змилувалась над ним і казала дати другому коня, а йому сідати коло неї в поїзд. Як він сів коло неї та й узяв зачіпати її, вона бо на то не мислила, та й його в лице. А він витяг шаблю і хотів стяти голову, та й не стяв її, але дитини. Вона тоді як скочить з поїзду та далі в ліс, а жовніри поставали. Над'їздить цар, а вони стоять. Дивиться, а дитині голова відтята. Він питається: «Що таке?» Вони кажуть: «Царівна відтяла голову та й утекла в ліс». Вздрів цар, що біда, вернувся назад додому. А вона як пішла та й зайшла до одного села. Перебралася по-хлопськи, ніби чоловік. Та й стала за громадського писаря, відбирала там рік податок. В рівний рік робить бал. Пише до свого тата і до діда, до чоловіка свого і до того жовніра, що хотів зрубати її голову. Поприїздили всі, зачали обідати. По обіді зачинає вона свою нужду розповідати і каже: «Був один купець, мав двоє дітей і мав склеп. В тім склепі його донька продавала. Одного часу поїхав той купець до брата на весілля, а тої дівчинки дід приходить до склепу і хотів грішити з нею. Вона не дала навестися до гріха. А він візьми й напиши до її тата, що донька пішла за жовнірами. Купець зробився злий, вивів свого сина в огород і хотів застрілити. Син йому каже: «Я, тату, вам найду, де вона буде». І тату сказав, аби привіз з неї палець і серце. Взяв він її на бричку і повіз, казав їй, що на весілля просили. Завіз у ліс і хотів її убити, а вона відпросилася в нього. Дала собі палець втяти, з пса серце виймали. Він поїхав на весілля, а вона пішла лісом. Знайшла собі діру і сиділа там, а принц полював і вздрів її, як бігла до діри. Казав її випровадити звідти. Вийшла вона з діри. Принц як уздрів ту панну, та йому сподобалась, питається тої панни, відки вона. А панна каже: «Я добрих людей і сама поштива». Він ту панну взяв до своїх палаців і оженився з нею. Жили собі рік і мали синка межи собою. Вона одного разу каже до свого чоловіка: «Поїдем до мого тата». Зібралися і їдуть. Дав цар жовнірів коло своєї жінки, і поїхала вона наперед, а цар лишився ззаду.
Вона одного разу каже до свого чоловіка: «Поїдемо до мого тата». Зібралися і їдуть. Дав цар жовнірів коло своєї жінки, і поїхала вона наперед, а цар лишився ззаду. Їде вона, але дивиться, їде на коні жовнір такий старий. Зробився їй жаль і каже йому: «Дай коня другому, а сам іди сідай коло мене». Сів він коло неї, став зачіпати. Вона багато не мислила, вдарила його в писок, а він хотів її голову відрубати. Та якось не потрафив у неї, а дитині відрубав. Вона як скочила з поїзду та й пішла лісом. Тоді пішла до другого ванкіру, перебралася по-дамськи, входить і каже цареві: «Я твоя жінка, а це мій тато, а це мій дід, а це той жовнір, що твою дитину вбив». Взяли діда її, прив'язали жовніром до коней таких, що не були всідлані ніколи, і пустили в поле. А цар з царівною жили, поки не померли. Брат і сестра. Був чоловік та жінка. Мали двоє дітей, хлопця і дівчину. Так вони їх учили молитви, аби скоро встають молитися, а по скінченій молитві аби поцілувалися. В короткім часі отець і мама тих дітей померли. А вони так, як вперед, молилися і цілувалися. І росли так. Як повиростали, так брат оженився, та своїм звичаєм молився і сестрою цілувався. Але жінці його було маркотно і каже до чоловіка свого: «Чого ви уставічне при молитві цілуєтесь?» А він їй каже: «Так нас мама і тато навчили, і так будемо робити, поки вкупі жити будемо». Так вони пішли одного разу обоє, чоловік з жінкою на оказію, на хрестини, весілля чи щось подібне. А сестру його лишили дома на господарстві. Жінка лишила чоловіка на оказії, а сама прибігла додому, вивела коня з стайні, запровадила у воду глибоку і втопила. Повернулася потому на оказію. Побувши там якийсь час, повернули обоє додому, і каже жінка до чоловіка: «Дивися, що твоя сестра за збитки наробила, стратила коня, а ти їй ніц не кажеш, лише її цілуєш». Чоловік на то каже: «Бог буде видіти, як вона збитки зробила, але не буду я мати, не буде і вона мати». І за то їй ніц її не штрафував. Тепер перевелося кілька днів. Так вони пішли знову обоє на весілля, а сестру лишили з дитиною вдома на господарстві. Сестра дитину уколисала і пішла прати хусти. А тим часом невістка прибігла з весілля сама додому і своїй дитині облупила з обох ручок шкіру по самі лікті. І повернула назад на весілля. Приходять обоє, він з жінкою, додому і чують плач у хаті, плач дитини і сестри. Війшли до хати, питаються сестри: «Що то значить?» А сестра каже: «Не можу знати, бо м ходила прати, а коли м вернула, застала м дитину скалічену». А жінка каже: «Господь би тебе побив із твоєю сестрою».
Він став і задумався, що би робити, яку би кару завдати сестрі за дитину. Нарешті каже: «Не буду сам карати, не буду сам карати, буду на суд здаватися». Здався він на суд. Так їй присудили, щоб їй руки утяли. Тепер він каже: «Сестро, чи будеш коло мене, чи підеш пріч від мене?» Вона каже: «Не буду, братчику, коло тебе, іду собі геть від тебе в світ». Так він зав'язав вузол грошей і дав на плечі. Вона йде, йде, зголодніла і каже: «Боже милий, гроші маю і з голоду згибаю». Нарешті прийшла під цісарський сад і гадає собі: «Боже мій, так им зголодніла, кобым хоч одну грушку з'їла». Так пан Біг дав, що вона якось у сад дісталася і з'їла грушку. Ходила по саду і каже до себе: «Вже м не голодна». А у того цісаря був принц, і каже він до свого татка: «Абись мені позволив піти до огороду на полювання, і що собі сполюю, абись мені то дарував». Отець каже: «І овшім, синку». Так він, син, пішов на полювання і найшов ту без рук дівчину. Взяв з собою, привіз її до бурку і каже: «Видиш, татку, що я собі сполював, абись мені не боронив з нею оженитися». Але тато каже: «Я не позволю тобі то робити, бо то каліка, я для тебе візьму у цісаря». А син каже: «Ні, я не хочу іншої, лише ту, що м собі сполював». І татко мусив позволити. Розіслали письма по цілім краю, що я за свого сина каліку беру. Так зробили бал, зробили весілля. І жив з нею принц, може, 2, може, 3 місяці. І лишив її в тата і у мами, а сам вибирається на війну. Просив свого тата і маму, аби її доглядали. Вона побула якийсь там час і породила близнята, два хлопчики золотоволосі. Так дуже урадувалися цісар і цісарова тими дітьми, бо таких у цілім краю не було. І цісар написав письмо до свого сина: «Твоя жона має близнята, хлопці золотоволосі». Той поштар їхав з тим письмом, і так випало, що мусив ночувати в сім селі, звідки вона була. Приїхав до корчми і каже війтові: «Дай мені квартиру на ніч». Війт запровадив його до її брата. І там, як то поштар струджений, торбу з тим письмом завісив на клинок, а сам заснув. Невістка, жінка брата, подивилася на то, взяла письмо з торби, прочитала і пізнала, що то є письмо до принца, чоловіка сестри мужа свого. І взяла письмо, подрала, а інше письмо до нього написала, що його жінка має два пси лисі, і письмо до торби поштаря вложила. Поштар пробудився рано, взяв торбу та й поїхав до принца і віддав йому то письмо. Принц прочитав і назад відписав: «Що мені пан Біг дав, най ждуть з тим мене, най не тратять то, що вродилося». Поштар повертав від принца і знову там повернув на ніч, де там тої ночі ночував. Поклав торбу на клинку і заснув. А невістка взяла знову то письмо, прочитала й інше написала: «Скоро упаде додому, аби її стратити, дітей потратити, бо таких дітей нема ніде в краю».
Так той поштар приїхав додому, і як вони, тато і мама, то письмо прочитали, тяжко заплакали. Що йому сталося, такі діти красні? А він каже тратити враз з жінкою, і каже, щоби серце з неї і з дітей на знак лишили, як він з війни прийде. Вони не тратили, бо їм жаль було. Казав цісар поробити такі шлейки і прив'язати дітей до грудей її так, аби могли ссати. І так виправили їх у світ. Так вона йде, йде, дуже схотіла пити і прийшла до керниці, але не може напитися, бо так не досягне, рук немає. І коло керниці сіла і зачала ревне плакати. Пан Бог заслав ангела з неба, і каже ангел: «Мачай кікоть у воду». Скоро умочила, та й рука ціла зробилася. Каже ангел: «Мачай другий кікоть». Як умочила другий, то і друга рука була ціла. Урадувалася дуже, що має вже руки, має чим дітей обходити і сама себе. Пішла вона від тої керниці і знайшла дворок у лісі. В тім дворку є все, є що їсти і пити, відки жити. І вона там сиділа в тім дворку 7 літ і все мала, що гадала, хоч ані душі там не було. А принц у 7 літ приїхав додому і скоро впав на подвір'я, питається: «Де жінка і ті пси лисі, котрі моя жінка мала породити?» Каже тато, що то були не пси, але два хлопці золотоволосі. А він каже: «На що ж ви мені написали, що то два пси?» Вони кажуть, що ні. Казав поштаря прикликати до себе і питається: «Де ти ночував з тим письмом?» А він каже, в котрім селі і у кого. Так зараз принц взяв регімент жовнірів. Обступили навколо ту хату і гарматами розбили, спалили разом з тою газдиною, газдом і дітьми. Відти повернувся принц і поїхав з військом її шукати по світу. І приїхав до того дворка і упросився на ніч до неї. Він її не пізнає, бо вона вже руки має. Але вона його пізнала. Він ліг і заснув, а діти бігають по хаті. Як заснув, то спустив одну руку з постелі, що звисла. А вона каже: «Іди, синку, поправ таткові руку». Дитина прийшла підіймати йому руку, а він збудився. Так устав з постелі і підіймив шапку дитині на голові. А від того волосся золотого аж видко в хаті зробилося. Тоді пізнав дітей і жінку, забрав з собою і завіз додому. Та й панували, панували, поки їм пан Бог життя призначив. Заміна. Був один чоловік, а він мався гей дуже бідненько, але мав багато дітей, мав 12 синів. Вже прийшов час старшим женитися, а він не женить ані одного. Аж як прийшов час женити наймолодшого, він каже: «Тепер ідіть та й найдіть такого чоловіка, щоби мав 12 доньок, то вас поженю, бо не маю за чого кожному весілля окремо робити, а так одно весілля для всіх разом зроблю».
Вони, ті сини, послухали та й зібралися, пішли шукати такого чоловіка, щоби мав 12 доньок. Йдуть вони, йдуть від села до села та питають такого чоловіка, але не можуть відпитати. Аж зайшли в дуже великий ліс. Йшли вони тим лісом від рана до вечора, та й ще його не перейшли, та й ніч їх у лісі заскочила. Але то були дужі парубки, не боялися нічого. Розклали собі велику ватру, посідали та й щось гуторять. У тім лісі був двір найстаршого від опришків. Він уздрів ту варту та й каже жінці: «Що це має значити? Уже тут 30 рік сидимо, але жива душа сюди не заходила, аж тепер хтось зайшов та ще й таку велику ватру наклав. Ану я піду подивитися, хто то такий». Та й убрався так, як злісний, лісничий, пішов ід варті та й каже: «Добрий вечір, люди!» Вони йому відповіли, а він взяв собі ватри в люльку та й зайшов з ними в бесіду. Почав випитуватися, звідки вони, куди йдуть та й за чим ідуть. А вони розказали йому все по правді, бо не знали, що то опришок. Він як вислухав та й каже: «Знаєте що? Відай мені вас сам Бог прислав. Я маю акурат 12 дівок, та й уже віддавна думав єм так само, як ваш отець, щоби коби трафився такий чоловік, щоб мав 12 синів, то б свої доньки віддав за них, аби за одним заходом зробити весілля. Ану ходіть до мене до хати та будете видіти мої дівки, та якби вам сподобалося, то їх за вас віддам». Вони послухали та й пішли з ним до хати. А він пішов та й увів 12 дівок, таких файних, що вони аж очі свої на них позабували. Та й кожний собі одну вибрав, та й каже, що ту хоче, а той ту. А він каже: «Добре, най буде». Та й дівки пристали, та й зачали щось гуторити. А за того й вечерю поклали на стіл, та й вони посідали за стіл по старшині, кожний своєю княгинею, та й зачали пити горівку та їсти. А ті парубки мали наймолодшого брата за дурного, та його прозвали Джінь-голосом. А він не був дурний, а був найрозумніший від них усіх, та й він не противився тому. Той Джінь-голос зараз пізнав, що та штука, що їм дали їсти, то з людей, та й не їв її, але візьме в руку та ніби понесе в рот, а від рота кратьки заверне та кидає під стіл. А там були песики та й поїдали. Ну, вже вони встали від вечері та ще щось гуторять. А Джінь-голос пішов ніби на двір та й добре придивився, які замки, де що стоїть. Так, що все добре знав, якби вже з рік у тім дворі був, та й пізнав, що той пан то є опришок, та й що ті дівки то не його доньки, але жінки других опришків, що поперебиралися за дівки. Як же все добре розвідав, увійшов до хати, але так учинив і удавав, якби нічого не знав, та й гуторить так, як і другі. Але за того прийшов час спати, а той опрошок каже, аби лягали кожний із своєю дівкою спати, бо однако незадовго вони будуть їх жінками. Задніщі зараз несла соломи та постелили серед хати, та й незадовго поснули, як повбивані. Лиш Джінь-голос не спав, а встав та й потихоньки вийшов до сіней. А там стояла скриня з діамантами.
Він взяв у пазуху такі два яблуці, яблука діамантові, та й сів під дверми тими, що від тої цимбери, що в ній спав той старший із жінкою своєю, та й слухає. А той старший каже до неї: «А що, іду я хіба поженити тих, порізати?» А стара каже: «Спи-ко, спи, ти трудний, я піду та їх поженю». Та й встала, засвітила свічку, найшла ніж та й хоче йти до сіней. Але той її чоловік каже: «А дивися, аби-с котру молодицю не зарізала, аби-с мацала за голови, та як в кучмі голова, то рубай, а як пусті, то ні. Але поостри ще вперед ніж, та й зажди ще трохи, може, ще котрий не вснув, аби не наробив галасу, та аби не попробуджувалися, бо відтак тяжче їх буде порізати, та ще й наших хлопців нема дома, щоб помогли». Вона зачала гострити ніж. А Джінголос тим часом пішов, забрав з парубків кучми та поклав на дівки, а їх позавивав у хустки, та й сам завився у хустку, а на ту, що з ним спала, поклав свою кучму. Та ліг попри неї. Лишень що він ліг, а та стара увійшла потихо та послухала, що всі сплять. На котрім намацає кучму, лиш потягне ножем по шиї, а голова відлетить. Та як уже всіх 12 стяла, пішла до свого покою. А Джінголос побудив своїх братів, черкнув сірник та й каже: «Подивіться, ото, що вам мало бути, тікаймо». А ті як уздріли, та в ноги, та й повтікали. Стара як прийшла до покою, а він каже: «Ану засвіти та подивися, може, ще котрого недобре оженила». Вона засвітила, та як подивиться, а то всі дівки порізані, а парубків нема. Вона аж заопаткувалася. А він учув та прибіг. Та як подивився, та й зараз зібрався, та на коня. Полетів за опришками, аби з ним бігли за тими в погоню. Але нім він їм дав знати, а нім вони позбиралися, ті втекли аж за границю. Він прибіг ід границі, та лиш уздрів їх далеко, та й скричав: «Жди, жди, ти смутчий Джінголосе, впадешся ти ще в мої руки». А Джінголос каже: «Говори, дурний, своє, я ще твою жінку спечу, а тебе живцем у яму закопаю». Та й опришки вернулися назад, а ті брати пішли в своє село. Джінголос поніс та дав ті діамантові яблука своєму дідичеві, а він їм дав за них одно село. Уже вони стали багачами та й поженилися в найбільших багачів у своїм селі. Лиш Джінголос не хотів женитися, але каже панові своєму: «Як хочете, то я вам ще принесу золоте ліжко». А дідич каже: «Та добре, як принесеш, то я тобі заплачу». А він пішов та зробив дерев'яне ліжко, але таке, що розбиралося, як було треба, на малі кавалки, та й знов складувалося. Узяв на плечі та й пішов із села. Він пішов у то ліс до того двора та й заждав, аж у дворі погасили світло. А як скімував, що вже поснули, пішов та поволеньки розімкнув двері, бо він уже знав від першого разу, як там був у своїми братами, як двері розмикаються. Та й зайшов тихонько до того покою, де той опришок із жінкою спав на золотім ліжку. Здоймив з плечей то дерев'яне ліжко, та й склав потихоньку, застелив та й присунув і тому ліжкові, що на нім спали, та й зачав їх перекачувати на то своє ліжко. Її перекотив так, що не чула. А його як зачав перекочувати, він збудився, імив його за руку та й каже: То ти, Джіньголосе? А він каже: Адже я. А добре, што-с мені впав у руку. Видиш, ти казав, што мою жінку спечеш, а то вона тебе спече. Та й взяв його та й забив до арешту, а сам ліг спати. Як устав, сів на коня та й поїхав до опришків дати їм знати, што вже їмив Джіньголоса, нім він вернеться з опришками. Вона встала та й натопила в печі залізній, узяла візочок той, што на нім мала засунути його в піч, та й каже йому, аби сідав на той візочок. Він ніби хоче сідати, та й ніби не знає, як то має сідати, та й просить її, щоб йому показала, як має сідати. Вона, <laughs> дурна, показала. А він спустив борше пружину, і її голова відлетіла. Він її затрутив з віском у піч, а голову поклав на ту дерев'яну постіль та й накрив так, що лиш трошки волосся видко. А сам узяв золоте ліжко та й пішов. Опришки приїхали, витягли ту з печі та так їдять та смакують, та й кажуть: «Ото був Джіньголос ситий». Але вони вже довгий час сидять, вже й голосно гуторять, а та не встає з постелі. Він гадав, що вона дуже вимучилася з Джіньголосом та й тому не встає. Але вже то дуже довго тривало, а вона ані рушається. Він відкрив, а то лиш голова. Він заопаткувався та й каже: «Та ми паню мою з'їли, біжи за ним». Побігли, але уздріли його лиш за границею та й вернулися. Джіньголос відніс панові своєму ліжко золоте, а той йому дав багато грошей. Він роздав ті гроші братам своїм, а сам забрав собі, што було треба, та й пішов у той ліс недалеко від двора, та й рубає дерево. Той опришок учув та й приходить ід ньому, та й питається його, што він тут робить. А він каже: «В нашім селі є такый Джіньголос, што тілько людям наробив кривди, што аби на воловій шкірі не списав. А ніяк його не мож світа зладити, хоча й пан великі гроші обіцяв дати тому, хто бы його світа зладив. Я був у ворожки, а вона наказала, што аби з цього лісу зробити трунву, та аби його в ту трунву загулити, то вже не вирветься, а тоді його живцем у землю загребти. Та я хочу робити трунву на нього». А той каже: «Добре, роби, я тобі поможу, бо він і мені кривду зробив». Та й помагає йому робити. Джіньголос каже: «Але то я не маю міри від нього, понота буде наша робота». А той каже: «Міряй до мене, він такый акурат, як я». Ну, вже збили трунву, та й каже опришкові: «Ану, я ляжу у трунву, а ти прибий віко, абым попробував, чи не розломить, нім його сі загребе». Опришок ліг, а той прибив віко. Він попробував та й каже: «Не бійся, не вирветься». А той обвязав воловодом, вирубав дірку на очі та й на рот і несе в своє село. А той каже: «То ти, Джіньголосе?» «То я». Та й поніс, та й закопав живцем у землю.